Значить, зараз що зробимо? Зробимо наступне. Зробимо відкриття нашого документу. Відкриття нашого документу. Після цього виконаємо зчитування. А напевно, тут треба було б поставляти. Ну ладно, не будемо поки. Давайте попробуємо попрацювати з X-документ. Значить, X документ. Ось такий ось метод нам доступний. Дивіться. X-документ, от воно каже doc. Ну, хорошо. Хай буде doc. Ми напишемо дорівнює і вкажемо x-document load, x-document крапочка load, крапочка load, і в якості нашого документа ми будемо використовувати той файлик, який ми з вами тільки що example, тільки що зробили. Тобто example XML. Вот. Коли ми прочитаємо цей файлик, то далі ми можемо перебрати його. Перебирати його ми можемо різними способами. Ну, я би в даному випадку, я просто for, він каже, да, давайте я використаю for each. Я його мало використовую, але це неправильно. В даному випадку нам просто ж всі записи перебирати, тому нема сенсу робити for, простіше зробити for each. X, дивіться, далі можна використовувати. Стоп, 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 стоп. X element, тобто ми будемо, о, он дивіться, отлично. Воно нам зразу запропонувало те, що прям X element, ми його називемо, це нехай поки так буде, а я потім, ну, ми називемо його не елемент, а ми називемо його, що буде book, будемо називати book, doc elements, так, doc elements, і ми можемо in doc elements book. Вибрати елементи book, да? In doc elements book. Отак. Тільки в лапках. Book.
О, ось так. І тепер у нашому циклі for each ми просто ну, всі наші елементи будуть називатися book. Тому ми беремо і, наприклад, задаємо якусь нашу string, пишемо рядкову змінну і називаємо її title. От, і вона буде дорівнювати book. Ми назвали елемент book ось отут, правильно? Ось отут book назвали. Тому book, крапочка, елемент. Так, далі. В елементі обов'язково треба вказати, який елемент ми беремо. Ми беремо, назва його у нас title. Назва у нас його title. А далі, що саме ми беремо? Да? Ми ставимо ось отак ось знак питання і ставимо крапочку і пишемо value. І на цьому от якби все. І тепер робимо три такі штучки. Так, тільки другу ми називаємо там автор, по-моєму, у нас називалася вона. Автор. Автор, book, тра та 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 і тут автор. І тут поле price. Price, і ось тут price. Так, і коли ми ось оці всі елементи отримали, тоді ми можемо їх, звісно, що console write line, console крапочка write line. Так, і тепер ми можемо всі їх повиводити. Не повиводимо так. Назва, я ось отак поставлю n тире плюс title. Угу. Далі плюс в лапках backslash t, це табуляція у нас, да, буде, backslash t і далі автор, а, поставлю а тире, плюс автор, правильно, плюс в лапках backslash t, пробіл, На price тире плюс, помогай, price. Хорошо. Прекрасно. Все. Запускаем. Іде. When debug with null. Ні, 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 щось не вийшло у нас. Example XLS. Так. І чому? Так, давайте дивіться. Example. Так воно у нас називається. Example. Може, закрити його треба було, да? Так. Дальше. Угу. Та вроде все правильно. Так. X element book in doc. Угу. Descendants. Отак ось, напевно, надо. Так, попробуємо. Опа. Ну, що таке? Автор. Каже, нема автора. А що у нас? А string автор, book, element, автор, value. А вроде би правильно, а там не автор, чи що там було? Не пам'ятаєте ви?
Там був автор.
Автор, автор. Price, price.
Так, а чого? Чому? В чому проблема? А, пробіл. Побачили? Автор з пробілом. <laughs> Вот, дивіться. От красота, бачите? Все, ми з вами прочитали. Тобто читання розглянули. Зупинять будемо, не будемо. Ну, ще що сказати. Ми можемо змінювати елементи. Ну, тобто, якщо ми, наприклад, зробили, да, і давайте, ну, давайте, наприклад, ну, ми повиводили, повиводили, повиводили. Далі. Можна під час виводу навіть, ну, от, розумієте, як взяти, змінити, потім записати, потім ще раз прочитати. Давайте, ну, можна було б, розумієте, як, можна було б взяти, прочитати, ну, можна було б зробити списочок, можна було б зробити масив. Я маю на увазі, що? Що, ну, зробити якийсь об'єкт, прочитати все це в масив об'єктів, ну, масив або в список. А списки ми з вами додатково ще розглянемо цього разу. Ну, цього року я маю на увазі списки, бо хочу акцентувати увагу на обробці списків. Нам би без списків, ну, не дуже зручно виходить. Просто що виходить, що зараз, ну, всі ці елементи, вони собі перебираються по черзі, але, ну, не формується ніякий ні списочок, ні елементи масиву. Тобто ми один елементик взяли, його вивели і все, забули. Беремо другий і, звісно, в другому, ну, все те саме, ну, якби відбувається. І перший елемент в даному випадку вже лишається забутий. А я хотів би, щоб ми, наприклад, або список, або масив об'єктів якийсь розглядали, і тоді ми зараз, можливо, це навіть і зробимо. Да? Давайте я зроблю, ну, модифікую даний елемент. Давайте от, зчитування показав, запис показав. Так, давайте зупинили.